Французькі інвестори не поспішають згортати свій бізнес в Україні. Навпаки, сподіваються на розширення співпраці, заявив у Черкасах надзвичайний повноважний посол Франції Ален Ремі. Дипломат підкреслив, він вірить в перспективу України і розраховує на початок діалогу в контексті реформ та ініціатив нової влади.
Их до конца не
На зустріч з головою облдержадміністрації Ален Ремі прийшов не сам, з підприємцями. В регіоні давно працюють компанії з французьким капіталом. Не завжди їх діяльність знаходила підтримку владних інстанцій. Тиск контролюючих органів, корумповані чиновники і сфабриковані карні справи не сприяли залученню нових інвестицій, визнав Юрій Ткаченко. Відтак нова влада декларує інші цінності.
Поэтому мы готовы к диалогу. Нам еще раз я хотел сказать, что очень приятно то, что вы нашли возможность посетить нашу область. Это может быть очень хорошим месседжем для предпринимателя из Франции. Мы понимаем, что у нас уже есть, сложились такие хорошие традиции отношения с компаниями, которые здесь находятся. Мы и дальше готовы это развивать.
Загалом 170 компаній з Франції нині працюють в Україні. На Черкащині їх поки що не так багато. Дипломат відзначив, раніше бізнес-клімат був в області поганим, тож ініціативи нинішньої української влади у Парижі вітають і готові сприяти впровадженню реформ.
Вы говорили, что реформ в ситуации войны трудны. Да, но в принципе насчет бизнес-климата, извините, но отключение электричества или газа, или нет, можно все делать. Давление на предприятия, давление антимонопольского комитета, давление налоговой службы, давление таможни. Можно, это не война, это другие вопросы. Так что даже в ситуации войны можно и, в принципе, нужно правильно работать.
Ален Ремі потішений тим, що у французьких інвесторів на Черкащині нині немає проблем із владними інстанціями. Попри війну на сході, економічні негаразди, французькі компанії готові й надалі інвестувати в українську економіку. Пріоритетні напрямки – енергоефективні проекти та агросектор.
Вы знаете, что нам очень важно, это партнеры, солидные партнеры, доверие, предсказуемость местных авторитетов и возможность диалога. Когда все эти элементы находятся в одном месте, нет проблемы. Никакая французская фирма, несмотря на все трудности, которые мы все знаем, никакая французская фирма не решила, не, ну, решила покидать Украину.
Станіслав Шемет, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.